Що, доброго ранку. Ранок починається, та я вже встала давно. Не хочу скандалити, не хочу, все хай по-спокійному буде. Ото ви пишете, що хай займається чим хоче, то тим хай займається. Вже виходила, питала, ну, все одно це ж копа. Копає. Об'ясняю, що ми будемо садити і копати. Чи копати і садити? Ні. Ну, хай робить. Це ж таке. Диви, вручну все вибирає. Я кажу, у мене там лілії посаджені, вона каже, я там вручну. Кажу, ну добре. Диви, диви, як роз- розправляє завтра. Завтра встане, там коти логово зроблять. Отак. Как говорится, самоутверждение. Ну, нехай це можливо так, воно і потрібно, щоб було. Навіть не бачить мене, що я стою. Бачите, яка зайнята. Таку дорогу оставила, чи там цибулю вона садила, я не знаю, там цибулю садила. Так, ну я зараз йду готувати сніданок, тому що день починається із гарного сніданку. Слава Богу, Господі, слава Богу, сонечко вже. Сонечко, вітер, але сонечко і тепліше ж набагато. За ці дні ще навіть не було сонця. Ви подивіться, як все піднялося. Ви ж давно бачили. Ти подиви, яка краса. Як ті повилазили кульки. Дуже гарно. Вже тюльпанчики цвітуть ті. А крокус, диви, яка лопата більше у два рази, ніж вона. Так, вручну. Ай. Цілий рядочок гарні такі. І тюльпанчики вже ось у нас. Тобто у нас вже квіти у дворі є. І гарні квіти. Отут треба підпушити, да. Ой, вітер який холодний, йолки-палки. Бачите, якось полізла прямо по тюльпану ця корона. У мене щось корони одні у цій рябі з білим листям. Оце темне листя. Оце теж, по-моєму, біле. Щось біле розмножилося, та ні. Ну нічого, вона красива. Квіточки вони однакові. Тільки того, що листя гарне таке. Бачите, яке.
Так, абрикоска потрібно сьогоднішні баталії. Абрикоска, бачите, вона така ще дуже-дуже закрита. Ось через тиждень, головне, та ні, менше, ніж тиждень, тільки почне розпускатися оцей бутончик, такий стане, знаєте, біліти. Відразу треба хорусом обробити, відразу, тому що ото, що чорне, то не заморажується абрикоса, то якийсь там малінос, мохалінос. У мене Саня брат, він знає. Мохулінос. Коротше, якась фігня. Так, піду зараз відкрию їй качелю, хай вона там дихає. Так що я враховую ваші побажання і ваші поради. Нехай хоче копати, хай копає. Ну, що ж я буду нерви свої портити? Тут. Ой, пуговички тут же ще треба розтягнути. Господи. Так, тепер цю петлю одіваємо сюди. І отак. І отак відкриваємо. Хай провітрюється її тут балаган. Так, добре, все, йду, бо в мене сьогодні плани теж наполеонівські. Сьогодні хочу, Саша з роботи прийде, поїхати, може, сосни, там, де ліс валили, набрати кори. Ну і зараз сніданок. Вчора Саня мені відкрив, слава Богу, ці листя, тому що хочу зробити далму. А, а листя не відкрию, тому, ой, тому відкрию листя і буде в нас сьогодні на обід далма. А зараз я хочу приготувати яєчню, так хочеться яєчню, але як правильно приготувати яєчню, я вам покажу, добре? Що в мене мої довмушечки стоять, готується час. Ну, а це, бачиш, як трішечки. А Саня казав, що буде оттуда згрібати сюди. Я забула сказати. Ну, сюди, бо там же горба, тут яма і вода.
Я так і гребла сюди.
Да, ну щось там гора, тут така яма. Та я дивлюся, я дивлюся. Казала трошки, а копай.
Вимило вообще яму можемо ругати, ми за...
Та ні, там треба просто діаметр, ми дивилися коліна і вниз опустити, а... А треба поміряти, бо коліно ми в магазині поміряли, а воно щось, вроді така труба на глаз така, а воно не підходить, понімаєш? То треба коліно, коліно і виводити сюди, він сказав, щоб не... Бо його закріпити треба. Його треба, мабуть, буде обрізати отут менше. Ну, коротше. Воно вже робиться, знаєш скільки? десять років. Оте. Якби ми з тобою ту трубу не прив'язали, воно било б на плитку просто. Хоча я тобі скажу, можливо, навіть лучше його пустити по отій трубі.
Треба щось поставити, щоб
Ні, ні, ні. По отій трубі його одрізати і по трубі пустити, як у хаті. Хай по плитки тече сюди, і буде хорошо. Зачем воно туди б'є? От там, де ото закріплено, як оце отут, диви.
Тут я за...
Гора тепер не буде бігти туди.
Там, звісно, плітку може вимиє, ну нічого. Оце таке коліно купить. Ні, не таке, це дуже велике. Там воно прямо рівненько, щоб тільки соєдинить. І пустить вниз, і хай тече. І внизу таке коліно. І хай...
А в нас одне, одна труба така, на всю со- на весь сарай є.
Ну, то її туди вниз і повісити.
На чердаку лежить вона.
Ось на вихідних займемося. Так, полила свою розсаду. Остання вже партія орхідей. І зараз, бачите, я його трошки цей потрусила, зараз зберу. Листо, листочки засихають на дереві. І сьогодні я хочу вже прибрати портрет Сережин, уже все. Люди, які вже померли, год пройшов, їм потрібно давати, як кажуть, спокій. Туди до фотографій покладу, хай там Сережа лежить. Царство небесне. Що ще сказати? Більше сказати нічого. Так, отут у мене ось такі як альбоми. Сюди я його портрет цей і поставлю. Я навіть стоїть та й стоїть, а ви мені пишете, що не потрібно. Ну, та дійсно, я знаю, коли в мене кум помер, то я кумі казала, кажу, Наташ, не піднімеш, уже хва-, досить. Так точно колись із нами пройде рік, і всі портрети наші поприбирають. Ну, а що робить? Таке життя. Життя йде далі, ми продовжуємо жити. Тяжко, не тяжко, легко, не легко, але я кажу, що це все нам, як кажуть, іспити на нашу, як з Харковом розмовляю, а мені кажуть, ну на щ-, за що нас Бог так наказує? Я кажу, та тільки хіба ж вас? Та каже, ну нас більш всього, харківчан, більш всього. Кажу, тримайтеся, любі, ну що ж. Але все одно кажуть, ми тримаємося. Фух, зараз буду обід накривати вже.